Доктор Марта Ковальчук, колись одна з найперспективніших молодих кардіохірургів країни, тепер працювала звичайною нічною медсестрою в приватній клініці «Гіппократ». Вона втратила все – ліцензію, репутацію, мрію – через загадковий інцидент, що стався 2 роки тому. Її звинуватили в халатності, яка призвела до смерті пацієнта, хоча Марта досі була впевнена, що її підставили, але довести нічого не змогла. Тепер її реальність – це тихі, майже безлюдні коридори елітного закладу, де багаті та впливові люди відновлювали своє здоров'я в розкоші та комфорті. Вдень тут вирувало життя, а вночі клініка занурювалася в моторошну гнітючу тишу. Саме вночі, як пошепки розповідали колеги, в стінах Гіппократа прокидався привид. Спочатку Марта не звертала уваги на ці плітки. Вона була занадто зайнята своєю роботою та гіркими спогадами, але згодом почала помічати дивні речі. То незрозумілий збій у роботі медичного обладнання, то раптове падіння температури в одній з палат, то ледь чутний скрип, що лунав із порожнього крила будівлі. Особливо її насторожувала одна закономірність. Усі ці дивні події відбувалися незадовго до смерті чергового пацієнта. За останні 2 місяці померло вже троє, усі літні, усі заможні, усі перебували під особистим наглядом головного лікаря, доктора Вишневського. Вишневський був зіркою Гіппократа, харизматичний, блискучий фахівець, улюбленець пацієнтів та преси. Він здавався ідеальний, але щось у його холодних проникливих очах змушувало Марту триматися насторожі. Сьогодні вночі померла ще одна пацієнтка, відома меценатка пані Заславська. Офіційна причина – серцева недостатність. Але Марта була в її палаті за годину до смерті. Пані Заславська почувалась чудово, жартувала і навіть просила принести їй журнал про моду, а потім раптова зупинка серця. Марта стояла біля вікна в коридорі, дивлячись на темний, залитий місячним світлом сад. Щось було не так. Це не могло бути просто випадковість. Четверо пацієнтів за 2 місяці. Усі віп-клієнти доктора Вишневського. Усі померли вночі. Треба подивитися на її карту, промайнула думка. Попри ризик, Марта прослизнула до архіву. Вона знала, що всі медичні записи пацієнтів Вишневського були під особливим контролем. Знайшовши потрібну папку, вона почала гортати сторінки. Аналізи, обстеження, призначення. Все здавалося звичайним, але в самому кінці, серед інших записів, вона помітила дивну позначку, зроблену фіолетовим чорнилом. Протокол відродження, фаза 3. Марта ніколи не чула про такий протокол. Це не було схоже на стандартну медичну термінологію, Вона дістала свій телефон і швидко сфотографувала запис. Повернувши папку на місце, вона так само тихо вийшла з архіва. Раптом у кінці коридору вона почула кроки. Хтось ішов. Марта швидко сховалася в ніші за великою пальмою в горщику. Мимо пройшов доктор Вишневський. Він не поспішав, його хода була впевненою, господарською. Він зупинився біля архіву, на мить затримався, ніби щось відчуваючи, а потім попрямував далі до свого кабінету. Марта відчула, як по спині пробіг холодок. Він щось шукав або перевіряв. Повернувшись на свій пост, вона намагалася заспокоїтися. Що таке протокол відродження і чому його немає в офіційних документах? Її роздум перервав тихий голос за спиною. Знову наш привид розгулявся. Марта обернулася. Перед нею стояв Данило, молодий IT-спеціаліст, який працював у клініці. Він був циніком і скептиком, але водночас єдиною людиною тут, з якою у Марти склалися хоч якісь приятельські стосунки. Не смішно, тихо відповіла вона. Данило пильно подивився на неї. Ти виглядаєш так, ніби сама побачила привида. Що сталося? Марта вагалася, чи можна йому довіряти, але зараз їй потрібна була допомога. Вона показала йому фотографію запису в медичній карті. Данило присвиснув. Протокол відродження? Звучить як назва дешевого фантастичного фільму. Цього точно немає в нашій базі даних. Я перевіряв. Перевіряв? Навіщо? Здивувалася Марта. Я теж помітив, що з пацієнтами Вишневського відбувається щось дивне. Комп'ютер у палаті Заславського видав помилку системи за 5 хвилин до її смерті. І так було з усіма попередніми. Це не може бути збігом. Я думаю, що хтось навмисно втручається в роботу обладнання, щоб приховати сліди. Марта відчула, як у неї перехопило подих. Отже, вона не одна. Ти можеш дістати записи з камер спостереження? З коридору біля палати Заславської. Данило похитав головою. Уже намагався. Фрагмент запису за годину до її смерті стертий. Професійна робота.
Але я можу спробувати відновити його.
Це займе час. Раптом на телефон Марти прийшло повідомлення з невідомого номеру. Він знає, що ти щось підозрюєш. Не довіряй нікому, особливо йому. Наступною можеш стати ти. Кров застигла в жилах Марти. Вона повільно підняла очі на Данила, який все ще стояв перед нею. Не довіряй нікому, особливо йому. Чи могло б повідомлення стосуватися його? Він здавався щирим, але в цьому місці, де брехня стала нормою, довіряти було небезпечно. Щось не так? Запитав Данило, помітивши її раптову блідість.
Ні, все гаразд, збрехала Марта, ховаючи телефон. Просто втомилася. Важка ніч. Вона вирішила поки що діяти самостійно. Її зміна закінчувалася, але замість того, щоб піти додому, вона попрямувала до палати пані Заславської. Прибиральники ще не встигли її підготувати для нового пацієнта. Це був її єдиний шанс знайти щось, що могли пропустити. Палата класу люкс зустріла її холодною тишею. Дорогі меблі, величезне ліжко, на якому ще нещодавно лежала жива людина, панорамні вікна з видом на сад. Усе це здавалося декораціями до моторошної вистави. Марта почала ретельно оглядати кімнату. Вона перевірила тумбочки, шафу, ванну кімнату. Нічого. І раптом її погляд упав на розетку за ліжком. З неї стирчав невеликий білий пристрій, замаскований під освіжувач повітря. Марта бачила такі раніше, дешеві пластикові дрібнички, але цей виглядав інакше. Він був трохи важчим, і на ньому не було жодних маркувань. Обережно витягнувши його з розетки, вона відчула легку вібрацію. Пристрій працював. Це точно був не освіжувач повітря. У цей момент двері палати безшумно відчинилися. На порозі стояв доктор Вишневський. Його обличчя було спокійним, але очі холодні, як сталь, пронизували її наскрізь. «Марта, що ви тут робите? Ваша зміна закінчилася». Його голос звучав м'яко, але в ньому відчувалася прихована загроза. Я просто перевіряла, чи все прибрано.
Пані Заславська просила мене передати книгу до бібліотеки, і я забула.
Імпровізувала вона, намагаючись сховати пристрій у долоні. Вишневський повільно увійшов до кімнати. Він окинув поглядом палату, а потім зупинився на ній. Його очі на мить опустилися до її стиснутої руки. «Не турбуйтеся, я сам про все подбаю», – сказав він, роблячи крок уперед. «Ви виглядаєте втомленою. Ідіть додому, вам треба відпочити». Марта відчула, як її серце калатає в грудях. Вона кивнула і, не кажучи ні слова, швидко вийшла в палати, відчуваючи його погляд на своїй спині. Вона була впевнена, він знав, що вона щось знайшла. Вийшовши з клініки, вона не пішла додому. Вона поїхала до невеликого парку на околиці міста, де завжди було безлюдно. Там вона зателефонувала Данилу. «Мені потрібна твоя допомога», – сказала вона, намагаючись, щоб її голос не тремтів. Але не по телефону. «Зустрінемося за годину біля старої водонапірної вежі». Данило, не ставлячи зайвих запитань, погодився. Коли він приїхав, Марта мовчки простягнула йому дивний пристрій. «Може з'ясувати, що це?» Данило оглянув його, підключив до свого ноутбука. Кілька хвилин він мовчки щось набирав на клавіатурі.
А потім його обличчя змінилося. Чорт забирай, Марто, де ти це взяла? У палаті Заславського, а що це? Це бездротовий інфузійний насос, що керується дистанційно. Дуже складний і дорогий пристрій. Його можна запрограмувати на введення певної дози препарату в певний час. Він працює через Wi-Fi. Хтось міг ввести пані Заславській смертельну дозу, перебуваючи за межами клініки. Марта відчула, як земля йде з-під ніг. Отже, це було вбивство. Холоднокровне, продумане вбивство. Але це ще не все, продовжив Данило, його голос став тихішим. Я частково відновив відеозапис. Якість жахлива, але дещо розібрати можна. За півгодини до смерті Заславської до її палати хтось заходив. Він розвернув до неї екран ноутбука. На розмитому, чорно-білому зображенні було видно постать у медичному халаті, що заходила до палати. Обличчя не розібрати, але запис пошкоджено саме в той момент, коли ця людина підходить до ліжка. Але подивись на її ходу, на те, як вона рухається. Марта вдивлялася в екран, і раптом її охопив жах. Вона знала цю ходу, цю манеру тримати спину. Вона бачила сотні разів у коридорах клініці. Розмита постать на екрані рухалася точнісінько так, як рухалася старша медсестра Ірина Сорока, жінка, яка працювала тут більше 20 років, яку всі поважали і вважали зірцем професіоналізму. Цього не може бути, прошепотіла Марта. Може, похмуро відповів Данило, але навіщо їй це робити? І тут Марта згадала ще одну деталь. У всіх померлих пацієнтів, крім Вишневського, був ще один спільний знаменник. Саме Ірина Сорока робила їм останні вечірні процедури. Але якщо це вона, то хто тоді надіслав повідомлення? І навіщо її попереджати? Невже в цій грі є ще один невідомий гравець? Повернувшись додому, Марта не змогла заснути. Ірина Сорока, тиха, непомітна, завжди ввічлива, вона здавалася останньою людиною, здатною на вбивство. Але відео не брехало. І якщо це правда, то Вишневський або її спільник, або наступна жертва. А можливо, він просто знає, що відбувається, і мовчить, боячись за репутацію клініки? Наступної ночі Марта вийшла на зміну, відчуваючи себе мисливцем у лігві хижаків. Кожен погляд, кожен жест здавався підозрілим. Вона вирішила діяти обережно і почати з Ірини. Під слушним приводом вона зайшла до сестринської, де Ірина Сорока саме заповнювала якісь папери. Ірино Петрівно, вибачте, що турбую, почала Марта якомога природніше. Я чула, ви збираєтесь у відпустку? Вирішили нарешті відпочити? Ірина підняла на неї втомлені очі. Так, Марто, час настав. 20 років без повноцінного відпочинку. Хочу поїхати до доньки за кордон. Вона давно кличе.
За кордон, відзначила про себе Марта. Дуже зручно, щоб зникнути після серії вбивств. Це чудово, продовжувала вона, намагаючись не видати свого напруження. А я от згадувала пані Заславську. Така приємна жінка була. Шкода, що так раптово. Ви ж були останньою, хто її бачив, так? Ірина на мить завмерла. Її рука з ручкою застигла над папером. Вона повільно підняла голову, і в її погляді Марта побачила щось нове, не втому, а холодний колючий страх. Так, я робила їй вечірній укол, заспокійливе, як завжди. Її голос звучав рівно, але Марта відчула в ньому ледь помітне тремтіння. Звісно, кивнула Марта. Просто дивно, що все так швидко сталося. Доктор Вишневський, мабуть, дуже засмучений. Він так опікувався нею. При згадці про Вишневського обличчя Ірини скривилося в гримасі, сповненій презирства і ненависті. Це тривало лише мить, але Марта встигла це помітити. Вона ненавиділа його. Доктор Вишневський завжди дбає про своїх пацієнтів. Сухо відповіла Ірина і знову схилилася над паперами, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Марта вийшла з сестринської. Тепер упевнена в одному – Ірина щось приховує, і це пов'язано з Вишневським. Вона розповіла про свою розмову Данилу по захищеному чату. Вона його ненавидить, написала вона. Це було видно. Можливо, він її шантажує, або вони спільники, які посварилися, припустив Данило. Я тут дещо накопав. Той протокол відродження. Це назва секретного дослідження, яке проводилося 5 років тому в одній ізраїльській лабораторії. Вони розробляли експериментальний препарат для омолодження клітин. Проєкт закрили через непередбачувані побічні ефекти. У деяких пацієнтів препарат викликав раптову зупинку серця. Марту охопив жах. Омолодження. Ось що об'єднувало всіх померлих. Вони були літніми, багатими і, ймовірно, готовими заплатити будь-які гроші за шанс повернути молодість. Вишневський таємно продовжував ці небезпечні експерименти, а Ірина йому допомагала. Але чому? Я знайшов ще дещо. Прийшло нове повідомлення від Данила. Дочка Ірини. Вона живе не за кордоном, вона тут, у цьому місті, у реабілітаційному центрі для наркозалежних, дуже дорогому центрі. І знаєш, хто оплачує лікування останні 2 роки? Клініка «Гіппократ», точніше, особисто доктор Вишневський. Тепер усе стало на свої місця. Вишневський шантажував Ірину, змушуючи робити смертельні ін'єкції. Він тримав її на гачку, оплачуючи лікування для доньки.
Раптом у коридорі пролунав сигнал тривоги. Медсестри забігали. Марта кинулася до палати, звідки лунав сигнал. Це була палата нового пацієнта, впливового бізнесмена, який ліг до клініки лише вчора. Він теж був пацієнтом Вишневського. Коли вона забігла до кімнати, то побачила жахливу картину. Бізнесмен лежав на підлозі, його тіло судомило, а з рота йшла піна. Поруч із ним, намагаючись надати першу допомогу, був Данило. «Що сталося?» – крикнула Марта, кидаючись до пацієнта. «Не знаю, я прийшов перевірити мережу, а він уже був у такому стані». Голос Данила тремтів. Марта швидко оглянула пацієнта. Симптоми вказували на гостре отруєння. Вона почала робити непрямий масаж серця. У цей момент до палати вбіг Вишневський. Він миттєво оцінив ситуацію і відштовхнув Марту. «Що ви робите? Не чіпайте його!» – закричав він, а потім звернувся до медсестер. «Готуйте дефібрилятор!» Але було вже запізно. Пацієнт перестав дихати. Вишневський повільно випростався. Його обличчя було блідим від люті. Він подивився на Марту, потім на Данила. «Це ви», – процідив він. «Це ви вбили його». Він дістав телефон і набрав номер. «Охорона! Негайно перекрити всі виходи! У нас в клініці вбивці!» Марта і Данило переглянулися. Вони опинилися в пастці, і цього разу звинувачення було набагато серйознішими. Але перш ніж охорона встигла прибігти, на телефон Марти знову прийшло повідомлення з невідомого номера. Це пастка. Вишневський знав, що ви за ним стежите. Він підставив вас. Біжіть! Чорний хід. Зараз. Не було часу на роздуми. За дверима вже чулися кроки охорони. Данило схопив Марту за руку, і вони кинулися з геть палати, прямуючи до технічних приміщень, де був той самий чорний хід. Сигналізація вила, по коридорах лунали голоси. Клініка, що ще хвилину тому здавалася сонним царством, перетворилася на розбурханий вулик. «Сюди!» – прошепотів Данила, відчиняючи двері до пральні. Вони пробиралися темними вузькими коридорами, повз гудячі пральні машини та стелажі з білизною. Здавалося, що кожен звук, кожен шурхіт – це кроки погоні. Нарешті в кінці одного з коридорів вони побачили ледь помітні металеві двері без ручки. «Це воно», – сказав Данило, взявшись за ручку. Двері відкрилися, і вони опинилися на вулиці, в темному задньому дворі. Важке нічне повітря вдарило в обличчя. Не встигли вони перевести подих, як з-за сміттєвих баків вийшла постать. Марта інстинктивно відсахнулася, але потім вдивилася в знайоме обличчя. Це була Ірина Сорока. Вона виглядала зовсім інакше, ніж зазвичай. Ніякої форми медсестри, лише темна куртка з капюшоном. В її очах більше не було страху, лише холодна сталева рішучість. «Ви?» – видихнула Марта. «Це ви надіслали повідомлення?» «У нас мало часу», – замість відповіді сказала Ірина. Вишневський викликав поліцію. Він скаже, що ви вбили пацієнта і втекли. Вам потрібно зникнути.
Але чому ви нам допомагаєте? Не вгавалася Марта. Я думала, ви його спільниця, закінчила за неї Ірина з гіркою посмішкою. Так, я була нею, він змусив мене. Моя донька, вона була його заручницею, але я більше не можу. Я не вбивця. Те, що сталося сьогодні, це була пастка для вас. Вишневський знав, що ви надто близько підібралися. Він отруїв бізнесмена сам, а Данила заманив до палати під приводом несправності мережі. Ірина простягнула Марті невелику флешку. Тут усе: записи з мого телефону, погрози Вишневського, його інструкції, номери рахунків, куди переказувалися гроші, і дещо про протокол відродження. Це не просто експерименти, це щось значно гірше. Вона зробила паузу, збираючись думками. Усі померлі пацієнти були не випадковими. 2 роки тому вони були інвесторами цієї самої ізраїльської лабораторії. Коли проєкт закрили, вони втратили величезні гроші. Але Вишневський, який був одним з розробників, таємно вивіз препарат і технологію. Він пообіцяв їм повернути не лише гроші, а й молодість. Вони платили йому мільйони за участь у його підпільному протоколі. Але навіщо він їх убивав? Не розуміла Марта. Препарат не працював так, як треба, він викликав ускладнення, а мертвим інвесторам не потрібно повертати гроші. Більше того, перед початком лікування вони підписували документи, згідно з якими в разі їхньої смерті частина їхніх активів переходила до благодійного фонду. Фонду, зареєстрованого на підставну особу, якою керує Вишневський. Він не просто приховував сліди невдалих експериментів, він цинічно грабував своїх жертв. Марта і Данило слухали приголомшені масштабами цього злочину. Чому ви не пішли до поліції? Запитав Данило. А хто б мені повірив? Сумно посміхнулася Ірина. Медсестрі, чию доньку наркоманку отримує на гроші той, на кого вона свідчить? Вишневський би все заперечив, а мене б посадили. Але ви, Марто, вас підставили 2 роки тому. Той пацієнт, у смерть якого вас звинуватили, він теж був частиною цього протоколу. Це була перша жертва Вишневського. Він підтасував результати розтину і зробив вас винною. У вас є мотив, щоб довести правду. Ірина подивилася на годинник. Вам треба їхати. У мене є знайомий, він допоможе вам сховатися на деякий час. Ось адреса. Вона простягнула Марті аркуш паперу. А що буде з вами? Запитала Марта. Я повернуся до клініки. Зіграю свою роль до кінця. Вишневський не повинен нічого запідозрити. Завтра ввечері до клініки мають доставити нову партію препаратів. Усі дані про нього зберігаються на головному сервері в кабінеті Вишневського. Це єдиний доказ, якого бракує. Без нього все, що на флешці, лише непрямі докази. Вам потрібно буде його дістати. Повернутися туди? Жахнулася Марта. Це самогубство. Іншого виходу немає, твердо сказала Ірина. Я відключу камери у його крилі на 15 хвилин, рівно о 3:00 ночі. Це все, що я можу зробити. Далі все у ваших руках.
Вона розвернулася і зникла в темряві, залишивши Марту й Данила самих посеред нічного міста, зі страшною правдою в руках і небезпечним планом, від якого залежало все – їхня свобода, репутація і навіть життя. Наступний день перетворився на нескінченні очікування. Ховаючись у маленькій квартирці на околиці міста, яку надав знайомий Ірини, Марта і Данило готувалися до найнебезпечнішої ночі в своєму житті. Данило вивчав плани клініки, шукаючи найбезпечніший шлях до кабінету Вишневського. Марта знову і знову переглядала матеріали на флешці, намагаючись знайти будь-яку деталь, що могла б їм допомогти. Вона відчувала, як страх змішується з рішучістю. Це був її єдиний шанс повернути своє ім'я і відновити справедливість, не лише заради себе, а й заради всіх, хто став жертвою цинічних експериментів Вишневського. Коли місто занурилося в ніч, вони почали діяти. Одягнені в темний одяг, вони пробралися до території клініки. Усередині було тихо, але ця тиша здавалася зловісною. Вони знали, що тепер їх розшукує не лише охорона, а й поліція. Рівно о третій ночі, як і обіцяла Ірина, червоні вогники на камерах у крилі адміністрації згасли. У них було 15 хвилин. Данило швидко зламав електронний замок на дверях кабінету Вишневського, і вони опинилися всередині. Кабінет був величезним і розкішним. У повітрі стояв важкий запах дорогих парфумів і влади. «Сервер тут», – прошепотів Данило, підходячи до великої металевої шафи у кутку. «Захист серйозний. Мені знадобиться кілька хвилин». Марта стояла на варті біля дверей, прислухаючись до кожного звуку. Хвилини тягнулися, мов години. Її серце калатало так голосно, що, здавалося, його почують у іншому кінці будівлі. «Майже готово», – нарешті сказав Данило. «Ще 30 секунд». І в цей момент почулися кроки. Двері кабінету різко відчинилися. На порозі стояв доктор Вишневський, а за його спиною двоє охоронців. На обличчі Вишневського грала переможна посмішка. «Я так і знав, що ви повернетеся», – сказав він, повільно входячи до кабінету. «Думали, я не помічу, що Ірина працює проти мене? Я стежив за нею кілька тижнів. Вона була просто приманкою, щоб ви прийшли сюди, прямо в мою пастку». Данило відскочив від сервера, але було вже пізно. Охоронці миттєво заблокували вихід. «Ви все одно нічого не доведете», – продовжував Вишневський, насолоджуючись моментом. «Зараз прийде поліція і вас заарештують за взлом, крадіжку і вбивство. А я залишуся шанованим лікарем, який спіймав небезпечних злочинців». «Ви негідник», – процідила Марта крізь зуби. «Можливо», – усміхнувся він, – «але я негідник, який переміг».
І тут сталося те, чого він не очікував. Двері до кабінету знову відчинилися, але цього разу до кімнаті увійшли не його охоронці, а поліцейські зі зброєю, а вела їх Ірина Сорока. Вишневський застиг на місці, його обличчя зблідло. Як? Тільки й зміг вимовити він. Ви думали, я діяла сама? Спокійно запитала Ірина. Коли зрозуміла, що ви за мною стежите, я зв'язалася з поліцією. Вони давно вели справу про смерті інвесторів, але їм не вистачало доказів. Ваше зізнання, яке я щойно записала, стало останньою краплею. Вона показала на невеликий диктофон у своїй руці. Вишневський, ви заарештовані за підозрою в організації серії вбивств, шахрайстві в особливо великих розмірах та незаконному проведенні медичних експериментів, оголосив старший офіцер поліції. Охоронці Вишневського, бачачи, що гра закінчена, не чинили опору. Коли на Вишневського одягали кайданки, він подивився на Марту з ненавистю. Це ще не кінець, прошипів він. Але його слова вже нікого не лякали. Через кілька місяців відбувся гучний судовий процес. Завдяки доказам, зібраним Мартою, Данилом та Іриною, а також свідченнями інших співробітників клініки, які нарешті перестали боятися, Вишневського та його спільників засудили до довічного ув'язнення. Марту повністю виправдали, їй повернули ліцензію, і вона отримала пропозиції роботи від найкращих клінік країни. Але вона відмовилась. Разом із Сергієм Григоровичем, чесним лікарем, який теж постраждав від інтриг Вишневського, вони вирішили відродити клініку «Гіппократ», зробивши її місцем, де справді рятують життя, а не забирають його. Ірину Сороку, враховуючи її співпрацю зі слідством, звільнили від кримінальної відповідальності. Її донька успішно пройшла реабілітацію, і вони разом поїхали, щоб почати нове життя. Данило став головою Служби безпеки в оновленій клініці. Вони з Мартою часто сиділи ввечері в її кабінеті, згадуючи ті страшні ночі. Ці спогади більше не лякали їх, вони стали символом їхньої перемоги. Одного разу, дивлячись на залитий сонцем сад за вікном, Данило запитав: «Ти не шкодуєш, що вибрала медицину після всього, що сталося?» Марта посміхнулася. «Ні, я зрозуміла, що справжнє відродження – це не експериментальні препарати. Це можливість виправити помилки, допомогти тим, хто цього потребує, і кожен день робити світ хоч трохи кращим». І в її очах світилася та сама іскра, яка колись зробила її однією з найперспективніших хірургів країни. Але тепер до неї додалася мудрість і сила людини, яка пройшла крізь пекло і не зламалася.